Візьму вас із собою в невеличку подорож. Зараз вам щось покажу. Покажу вам океан пізніше. А зараз повідповідаю на запитання, які ви, до речі, до мене поставили. Дуже непогані запитання. Перше з них – це взагалі, що краще, працювати в наймі чи бути підприємцем? Прикольне запитання, правда? Я вам дам три варіанти. Це перше – працювати в наймі, бути підприємцем і blended варіант. До речі, це мій варіант, такий спойлер вам віддам. Це коли ти і підприємець, і працюєш у компанії, як маркетолог, наприклад. Е, так от, давайте почнемо з чого? Почнемо з того, коли ви працюєте у компанії, наприклад. Якщо ви працюєте у компанії, то давайте розберемося, в якій компанії взагалі треба працювати, в якій не треба для початку, а потім які бенефіти чи навпаки, які недоліки у вас будуть, якщо ви працюєте у компанії. По-перше, я би вибирав стартап чи велику компанію міжнародну, де ви зможете набувати міжнародний досвід. Чому? Нетворкінг, навички, скіли, англійська. Дуже все просто. І англійська у вас буде дуже швидко зростати, прямо тому що комунікація буде на англійській мові кожного дня. Нетворкінг вкрай важливо, тому що у вас будуть дуже корисні знайомства, які ви зможете використовувати потім для себе по всьому світу, а не тільки Україні, де ви працюєте. Розумієте різницю? Якщо у вас ще нема навичків, просто нема е, скілів, ви не можете потрапити у міжнародну компанію, працюєте у локальній, але одразу собі думайте, тобто, як ви можете влаштуватися у міжнародну компанію для того, щоб брати цей досвід. Це буде дуже smart такий decision. Границь у вас не буде, якщо ви працюєте в міжнародній компанії, у плані нетворкінгу не буде границь. У плані заробітку границі будуть іще які, тому що ви ніколи, скоріш за всього, не будете заробляти багато. Скоріш за всього, я кажу, тому що є випадки, коли ви owner цієї компанії, і є випадки, коли ви stakeholder цієї компанії. Ось, якщо ви просто найманий employee, ви ніколи не будете багато заробляти, багато буде заробляти люди, на яких ви працюєте. Е, також ви будете працювати у корпоративній структурі, будьте готові до того, що деякі рішення будуть прийматися довго, не так швидко і мобільно, як будучи підприємцем, наприклад, для вас. Е, ще один мінус, то, що ви будете лімітовані по своїй позиції. Так, ви будете там зростати, набувати знання, навички, це все класно, але коли ви до, е, ростаєте вже до певного рівня, а далі вам йти нема куди, тому що та позиція зайнята, наприклад, ви були executive, в execution працювали, а тут ви хочете працювати в, ме- в менеджменті, так? І ви, в принципі, тягнете на цю, <laughs> на цю позицію, але ви не можете туди влаштуватися, тому що там вже хтось є.
Ви просто чекаєте. Такі проблеми, наприклад, у Фейсбуці, де ти повинен чекати три, п'ять, сім, вісім років, коли піде, е, я не знаю, там куди, на пенсію, чи просто звільниться твій менеджер. Ну, як на мене, це просто бред якийсь, правильно? Ідемо далі. Бути підприємцем. Бути підприємцем весело, класно, стресово, ризиково. Ось, як бачите, дуже по-різному. Тому бути підприємцем – це означає брати на себе повну відповідальність за все, що коїться у твоєму бізнесі. Це прикольний journey. Відноситися до цього треба не з точки зору, це останній челендж у моєму житті, прямо останній виклик, ні. А з точки зору, що це цікава гра, в якій я знову ж таки розвиваюся, набуваю навички і набуваю певний для себе досвід. А також заробляю тут гроші. Якщо все правильно робити, навчитися правильно спілкуватися з людьми, будувати нетворкінг і так далі, це все може далі е, завершитися дуже великим проєктом, дуже великою компанією. Е, бути підприємцем, з іншого боку, це великий ризик, тому е, багато хто, я знаю навіть таких людей, про яких я думав, блін, там він чи вона підприємець. Реально, тому що вони такі класні були на робочому місці, коли працювали в компанії, але ось бути підприємцем вони не можуть, тому що вони бояться цієї відповідальності, вони бояться ризиків, там, е, наприклад, е, втратити гроші всі бояться, правильно? Ну це ж реально ризик втратити гроші чи ні? Ризик. А коли ти підприємець, ти можеш втратити ток, тільки так це. Але е, треба ще один момент враховувати, дуже такий важливий, що ти на ці гроші купляєш собі досвід, ти не просто їх втрачаєш. Тобто деякі люди забувають про це. Мені здається, не всі люди, які працюють у компаніях, не всі люди, які були зірками у компаніях, можуть працювати підприємцями. Я для себе це вже побачив, хоча раніше я думав інакше. Зараз я вже бачу, що далеко не всі це можуть зробити, тому що бути підприємцем – це стан мислення, це такий mindset твій. І давайте третій варіант, це мій, до речі, варіант, коли я і підприємець сам собі, і маркетолог, і е, працюю у компанії менеджером. Ось. Це класний варіант, тому що, дивіться, вже сказав всі бенефіти бути маркетол... бути підприємцем, sorry, і працювати у компанії. Ось. Е, просто підкреслю, у чому тут е, меч, коли ти працюєш, наприклад, і, і там, і там. Набуваючи оці зв'язки, нетворкінг, навички, англійську і так далі, ти це можеш потім перекладати все на свій бізнес. Це дуже класно, тому що за твій досвід, оцей набутий, і за твої навички заплатив не ти, а заплатила компанія. І заплатила не маленькі гроші. Якщо, ну, подрахувати так всі там помилки і факапи, які я робив і команда наша робила, вони коштували щось. Але ми їх давали в десять раз більше, ніж втрачали. Але знову ж таки, так, факт є факт. Тобто компанія мені, наприклад, дозволила будувати команду, набувати цей experience, робити помилки. Вони вкладали в мене гроші, а я брав ці гроші і вчився на, на, на них. Тобто в мене був такий практичний M B A, знаєте, можна так це назвати. Е, і це дуже класно. Потім я з цими навичками що почав робити? Почав е, запускати свої проекти, запускати свій бізнес, запустив школу і так далі. Тобто, розумієте, як це для мене спрацювало. Але це треба робити, не сидіти на одному місці, так, і не сидіти у компанії, не думати, що все, я тут вже все знаю, все вмію, зараз все буде. Не буде. Ви будете надалі сидіти на цій позиції, працювати дев'ять шість, мати відпустку, і все це буде не дуже цікаво. Так, ви можете кудись потім трошки підрости, поміняти роботу і так далі, але плюс-мінус воно все буде те саме, тому що ви працюєте на когось. Набагато веселіше і набагато вигідніше працювати на себе. Тому думайте першочергово, бачите, оцей варіант бути підприємцем і бути підприємцем плюс працювати на когось, все одно першочергово люди тут думають про себе, про своє майбутнє, про свій бізнес, про свій self-development, про набуття навичків для себе, знань для себе, щоб потім їх використовувати і заробляти, знову ж таки, дивіться, для себе заробляти, а не тільки заробляти гроші для когось. Для когось завжди встигнете заробити ще все життя попереду, я так вважаю, але треба все ж таки це життя присвячувати більш собі. І коли, навіть коли ви працюєте у компанії, думати, окей, а що я тут можу для себе взяти? Чи цікаво мені це, чи набуваю тут я якісь навички, скіли і так далі, чи не набуваю? Чи хтось, наприклад, просто використовує мій талант, мої знання, мою енергію, мій інтелект, моє capacity, так, тобто, ну, люди різні є, є різні, є люди, які, ну, наприклад, там більш енергійні, менш енергійні, але все ж таки, тобто оцей ресурс людський, так, е, я це вкладаю тільки в чийсь бізнес, чи я це буду вкладати у свій, у свій бізнес, у свій проєкт, у себе і так далі. Тому вкладайте в себе.